Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас буде дуже цікава тема. Тема «Формула миру». Вона існує чи не існує? Сьогодні в нас в гостях пані Розалія. Вітаю вас, пані Розалія.
Доброго дня всім чи вечора. Я всіх вітаю.
Пані Розалія, я хочу з вами поговорити на таку тему цікаву «Формула миру». Зараз про неї заговорили. Цими днями має зустрічатися Зеленський і представники п'ятдесяти країн світу для того, щоб обговорити формулу миру. Але там дуже цікаві пункти, і ви сьогодні мені підказали ще одну дуже цікаву тему. Два тижні тому Байден почав говорити про новий світовий порядок. Ця новина чомусь залишилася непоміченою, але коли президент С Ш А, очільник Вашингтону, робить заяву про те, що вони готові до нового світового порядку, це говорить про те, що миром тут і не пахне. Давайте подивимося, чому Байден анонсував новий світовий порядок. Ексклюзивний прогноз для всіх, хто дивиться це відео. Якщо ви хочете завершити вашу трансформацію, розпочати жити новим, сильним, вільним, сміливим життям, заробляти гроші, впевнено стояти на своїх двох і йти вперед переможцем по цьому життю, то ви маєте відвідати ретрит разом з Дариною Фрейн. Де? В Карпатах. сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте листопада. Запам'ятайте цю дату, запам'ятайте це місце. Більш детально в описі до цього відео можете побачити інформацію. Ретрит з Дариною Фрейн допоможе правильно трансформуватися, завершити етап переходу і вийти на новий рівень.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що я е, чекала це. Я чекала, я бачила, що ну, вже настає цей момент, кульмінація, коли ці слова повинні прозвучати. Вони прозвучали, і я була настільки шокована і розчарована тим, що і якось їх не помітили. Ви знаєте, як він в обморок падає, чи якось він спотикається, кудись не туди пішов, всі одразу про це говорять. А коли він сказав ці слова, ви розумієте, коли їх казали раніше? Їх казав Гітлер, знову ж таки, розумієте? І от те, що от воно сказано і не помічено, це, ну, от давайте ми якраз і подивимося, а що відбувається, що насправді відбувається от з цим е, світовим новим порядком.
Давайте. Угу.
Е, давайте е, дійсно подивимося на е, як таку світову громадську думку.
Тобто, що у нас на поверхні, що, про що люди говорять, пишуть, що вони відчувають, які дії назрівають і е, до чого все це веде.
Угу.
І давайте, я бачу, що це насправді буде дуже швидко розвиватися. І давайте подивимося на три місяці, найближчі три місяці от на цей новий світовий порядок. Так, це, ну, бачите, мої круглі улюблені таро. Угу. Слухайте, дуже цікаво, ми теж сьогодні трошки про це казали. Результат у нас – карта вибору у прямому положенні. Тобто світ стане перед вибором, він розділиться як на дві частини. Розумієте, оця карта, вона частіше всього малюється таким чином, що є е, чоловік, який йде по дорозі, і ця дорога е, ділиться на дві. І з одного боку йде жінка у таких е, звичайних одежах, вона навіть не обертається. А з іншого боку йде жінка, яка е, дивиться на нього, вона така напівоголена, вона така грайлива. І от йому треба вибрати, куди йти. От перед таким вибором станемо ми дуже швидко. Оті е, три місяці і перед світом буде вибір. Тепер давайте будемо розбиратися, з чого цей розклад е, зроблений. По-перше, е, от карта, е, яка говорить про авторитетну позицію, перегорнута. Розумієте, насправді дійсно Байден, він е, зараз не має оцієї авторитетної позиції. І він дійсно стільки вже попадав в ці обмороки і так далі, що це не сприйняли серйозно. От, от поки що так. Тобто, от ті, хто розуміють, ті почули, і хтось почав от радіти, потирати лапки, хтось почав навіть бити на сполох, хтось у такому відчаї. Це ті, які, ну, дивляться трохи далі, розумієте? Більшість вона подумала, а, як, знову ж таки, Байден щось таке ляпнув, за, цього, за цим нічого не стоїть. За цим стоїть. Тепер в емоціях. Карта перегорнутий е, туз е, мечів – це дуже-дуже погана карта. От в такому положенні ця карта каже, що все не просто погано, а дуже-дуже погано. І вона так е, лежить, що от е, будуть ще події і висловлювання, які як оголять оцю е, цю тему. І для того, щоб люди зрозуміли, що це все не жарти, от буде, буде ще якийсь такий великий бабах. І от ви знаєте, я теж, коли готувалася до цієї нашої зустрічі, я, ну, отак от дивилася, що там, знаєте, у нас таке слово «событійка», що там в событійці для всього світу. І мені чомусь такі картинки почали показуватися, оці башні, башти близ, близнюки, собору Паризької Богоматері, то чомусь Пізанська башта, та, от, яка стоїть, стоїть, ніяк не може впасти, ну, слава Богу, нехай собі стоїть. І я зрозуміла, що найближчим часом, це десь місяць, буде знов якась така знакова подія, що щось, що цінне для всього людства, причому зараз я, от зараз я про це кажу, воно мені ще більше висвітлюється, і це буде якась мусульманська святиня, яка дуже буде потерпати. Буде щось страшне. І світ сколихнеться від цього. І от це напряму, напряму пов'язано от з цим, як з тим, що е, от ви про формулу миру сказали, ми подивимося на неї, але скоріше це буде не формула миру, а новий порядок, дійсно, нове правило життя. Отак не буде, а буде отак. І дивіться, карта дому. Оця от карта дом як повна чаша, гарне положення. Оце негарне положення. Вона лежить отак от, на боці. І це говорить про те, що от це наша земля, наш дім. Ми ж для всього, для всієї для землі, знаєте, зараз я, мені плакати хочеться. Буде, буде така ситуація, в якій е, ну, як здригнеться серце усіх землян. Тобто от наша, наша оця, як обитель, чомусь так мені хочеться сказати, вона буде плакати. Ви знаєте, я ж позитивний майстер. Ви ж мене давно знаєте, і глядачі мене знають, і ви знаєте, що я кажу, ну от все хочу намагатися казати от в покращеному вигляді, навіть про війну. Ми ж з вами зустрічалися буквально за декілька днів до війни, і ми дивилися, чи буде війна, чи ні. І там був і дьявол, і башта, і все, що завгодно, і карта грошей. І я все ж таки на цю карту от зосередила увагу і сказала, є шанс домовитися, війни не буде, вони домовляться. Хоча всередині я розуміла, що скоріше я цього хочу, ніж так буде.
Пані Розалія, я пам'ятаю ваш прогноз, ви сказали, що вони або домовляться, або буде війна.
І от,
Я хочу, щоб домовилися, але скоріше за все буде війна. І ви єдина, ви і Влад Росс, ви єдині, хто сказали, що війна буде.
Це було двадцятого лютого, я пам'ятаю.
У мене такі мурахи по мене пішли. Е, давайте будемо на цю формулу миру дивитися.
Давайте подивимося, чи взагалі, чи планують вони обговорювати формулу миру? Чи дійсно вони збираються? Що приховано на цій зустрічі?
Там дійсно, дійсно є дуже серйозна гра, яка, як, знаєте, я ж все ж таки люблю пошуткувати, пам'ятаєте наш улюблений е, фільм е, про Д'Артаньяна і трьох, трьох мушкетерів, де там був перша частина марлезонського балету, друга частина і третя частина. І от ви знаєте, насправді Байден, от тоді, коли він сказав про цей порядок, це насправді він об'явив третя частина мар... марлезонського балету. Розумієте?
Угу.
Давайте подивимося, що ж вони там будуть танцювати. Ви знаєте, от теж багато людей, які зараз мене чують, вони мене зрозуміють. У людей, які е, купують, продають, домовляються і так далі, є таке поняття, як танці, танцювати. От торгу, торгуватися, це по-іншому ще кажуть танцювати. Тобто от не можна одразу погодитися на ту ціну, яку тобі дають. Треба якось от щось е, таке зробити, якесь шоу повз цього. І зараз ідуть оці танці. Тобто кожен показує, ви розумієте?
Угу.
Ну і зараз от давайте дійсно подивимося, до чого ж вони танцюють. Дійсно ли до миру? Слухайте, ну, по-перше, карта є гарна карта, те, що йде пошук істини, але вона перегорнута. Тобто кожен танцює своє. Нема, у кожного є своя думка. Тобто на цьому, на цій зустрічі буде скоріше такий не просто обмін, ну, цими, об, обмін мнениями, да? А от не просто такий обмін, а кожен буде кричати своє. От ми це побачимо. Кожен буде не просто заявляти, а кричати. Україна буде кричати про свою біль. Знову ж таки, Зеленський щось там таке скаже, що розлетиться на цитати. Е, Байден буде кричати, буде. Росія, Росія взагалі там, ну, як завжди. Е, цікаво себе буде поводити Китай. Китай буде спостерігати з такою посмішкою. Ми побачимо цю посмішку. От будуть світлини, де буде от посмішка китайських е, представників, скажімо таким чином.
Чомусь зараз мені підсвітилася е, Японія. Вони скажуть якесь таке своє слово. І е, мусульманський світ, я його бачу як такого трьохглавого дракона. Тобто він не буде єдиним. Буде якісь три основні тези, які будуть від мусульманського світу. Ну і, звісно, Ізраїль теж, теж ну, буде, <laughs> буде грати музику.
Угу.
От так от я кажу. Що всі танцюють, а музику грає Ізраїль.
Одним із пунктів формули миру, останній пункт, була фіналізація військових дій. Що буде вважатися перемогою? Чи дійдуть згоди в цьому питанні?
Дивіться, от я не дорозказала про цей розклад. Карта миру, мир, тут є в цьому розкладі. Це добре, але вона е, лежить на позиції, що заважає. Тобто, насправді, от будуть такі моменти, коли будуть люди казати, так, стоп, стоп, ми ж тут формулу миру хочемо створити. Але це буде заважати, ніби е, ні, ні, зараз давайте от на це подивимося. Як ми можемо говорити про мир, бо ми ж це не вирішили. Тобто вони будуть не стільки домовлятися про цей мир, скільки вони будуть уникати цієї теми і переводити на якісь інші теми. Е, дивіться, що стосовно перемоги. Ось у нас карта перемоги, така вона повинна бути. Це переможний рух вперед. Перегорнута оця карта. І це значить про те, що умови миру, вони дійсно не будуть такими, які нас задовольняють, що це умови нашої перемоги, де Росія йде з наших земель, де кордони України такі, які вони повинні бути. Ну, на жаль, на жаль. І основне, тут така дуже красномовна карта, це е, такий ангел, який трубить у трубу, це карта е, суд. Причому це не просто суд, це оцей вищий суд, де грішники йдуть в ад назавжди, а праведники йдуть в рай назавжди. І е, основне, що будуть там робити, дійсно е, з'ясовувати, хто прав, хто не прав. Тобто кожен буде тягнути на себе цю ковдру з тим, що от ми праві. Ну, не про мир це буде. От вони як миром прикриваються. Це буде не про мир.
Угу.
Е, давайте тепер поговоримо «Один пояс, один шлях». Він відбувся майже в той самий час, коли зробив заяву Байден. Е, чи обговорювали новий світовий порядок е, за дверима під час зустрічі «Один пояс, один шлях» в Пекіні?
Давайте навіть трохи по-іншому подивимося, як вони це обговорювали.
Давайте.
От що вони мали на увазі. Знаєте, я тут поклала собі ще одну колоду. До речі, от тут от у нас гарна карта підказка гармонії, як позитивний майстер, знову ж таки хочу вам сказати, давайте про неї будемо думати, до неї якось йти, і своїми думками ми можемо покращити світ. Я в це щиро вірю. От я її показую, вона нам е, засвітилася. А я хочу взяти ще іншу колоду. Е, це така метафорична колода. Тут є картинки і є е, як такі коментарі. І от зараз ми оберемо одну картинку і один коментар. Правда, це у мене ще давня колода російською мовою. Як бачите, я теж перелаштовуюся і більше розмовляю українською. Хоча, знову ж таки, рідна мова – це та мова, з якою з тобою розмовляли батьки, родителі. Розумієте? І от зараз оцей мовний момент, от, він весь час вилізає, як зараз. Не готувалася, а він виліз. Бо якось мені треба вибачатися, бо що в мене карти російською мовою. Це жахливо, жахливе становище. Ну, зараз подивимося. Подивимося, що ж вони там собі думають. Так. Слухайте, тут у нас рамочка сміх. Сміх. А яка ж у нас картинка? А картинка тут у нас отаке, отакий дощ, отака гроза. Бачите? Тобто, виходить таким чином, що мир ковбасить. До речі, от подивіться, тут е, кольори наші, наші України, бачите? Оця вся гроза, вона якраз навколо от цих наших кольорів. Ага, це я ось це море, земля і блискавка, і дощ. Отаким чином. І от море і земля саме в українських таких кольорах. І вони над цим просто сміялися.
Тобто...
Ну, тобто, розумієте, несерйозно вони до цього ставляться. Несерйозно. У них є свій план, а от це все, що відбувається навколо, вони скоріше радіють, що все йде по їх плану так, як вони хочуть, і сміються з тих, хто думає, що вони мають якийсь вплив на це.
Угу.
Тобто Китай, Китай, він е, хоче диктувати свої умови, і він е, думає, що так воно і є.
Угу.
Я от знову ж таки е, згадую цю свою картинку танців. Пам'ятаєте, що я сказала? Що всі танцюють, кожен свій танець, музику грає е, е, Ізраїль, а Китай просто спостерігає з посмішкою. Ну, я ж казала про, про посмішку, пам'ятаєте? І ось він знову цей сміх.
Угу.
Тобто вони там посміялися і тут будуть сміятися. От така, така ситуація.
Гарно сміється той, хто сміється останній.
А от давайте на це подивимось. От ми все ж таки, все ми дивимось на когось, давайте подивимось на себе, да? На Україну. Що ж чекає Україну найближчі три місяці, знову ж таки.
Давайте.
Ми хочемо перемоги, ми хочемо покращення нашої ситуації, ми хочемо спокійної, теплої, новорічної, такої святкової зими. Ми хочемо святкувати перемогу. Давайте от ми все ж таки подивимось на це з вірою, з вірою, як воно буде.
Так. Пані Розалія, люблю вас за вашу позитивність.
<laughs> Дякую, дякую. Слухайте, ну поки що мені подобається розклад. Я з чого почну? Що, знову ж таки, пам'ятаєте цю карту? Ми якраз про неї сьогодні і говорили. Гроші.
Трьохглавий дракон.
От. Ну, це і триглавий дракон, і це карта грошей, це саме була та карта, яка вийшла на оцю, це запитання про війну. І от тут вона, знову ж таки, так і лежить, як результат. Тобто все це все ж таки такий переділ світу. Для України суть. Бачите, тут от якраз красномовна у мене така карта. Дівчинка перемагає лева. Вона його перемагає. Отак вона лежить. Тобто ми зможемо якось продавити, вичавити, докричатися, отримати своє. Ми зможемо. Наша карта дому, вже вона у нас була в покращувальному такому стані. Тобто у нас ситуація все ж таки буде покращуватися. От я ще раз хочу це сказати, в Україні ситуація буде покращуватися найбільше три місяці. Я це бачу в цих картах, дай Боже.
І дивіться, тут у нас є карта світового порядку нового, е, тому що це карта Маг, вона перша в Таро, і вона якраз, ну, говорить про людину чи людей, чи от, е, які мають все для того, щоб е, робити те, що вони хочуть робити. Але вона у нас лежить у такому от положенні, що воно застрягне у них. У них не вийде. От навіть зараз я отримала відповідь на запитання, а чому Байден сказав, а всі промовчали. Воно вже почало буксувати, воно вже почало застрягати. І ну, це розклад про Україну, у нас буде покращення. Будемо в це вірити.
Пані Розалія, я дуже вдячна. Ще одне важливе запитання. Наші війська молодці, наші З С У, просто вони надлюди, вони, вони атланти, я не знаю, вони герої, вони не просто тримають наше небо, вони землю нам прихиляють. І вони зараз ідуть у наступ, і ми бачимо, евакуація примусова Херсонщини відбувається, бо людей треба рятувати. Росіяни обстрілюють шалено Херсонщину. Просто це щось жахливе. Але президент сказав, і багато експертів вже сказали, що так воно і буде, що ми будемо відповідати на обстріли критичної інфраструктури. І е, я хочу запитати, чи справиться наша критична інфраструктура протягом трьох місяців? Чи зможемо ми подолати наслідки обстрілів?
Ну, бачите, ми вже подивилися, що ми ну, будемо мати покращення. Давайте конкретно подивимося на інфраструктуру. Навіть давайте на те, що ми хочемо, щоб у нас було тепло, щоб було, було світло в наших домівках. І давайте от на це і подивимося, от як воно буде цією зимою. Угу. Ну от тут у нас карта місяць як результат. Тобто те, що ми очікуємо на зиму, те, що ми плануємо, те, що ми якось от собі розмірковуємо, як воно буде, буде по-іншому. Буде якось по-іншому. Знову у нас от карта туз мечей, тільки вона у нас в прямому положенні. А в прямому положенні вона каже, що все буде не просто е, добре, а дуже добре. Тобто, ну, от, от дуже гарний знак, я, я радію з нього. А ось і наш наступ.
Ось, знову ж таки, ця карта, бачите, вона як повторюється. Таке часто буває, що як коли дивишся на одну і ту ж тему, от виходять одні і ті ж карти. Поки що отак у нас лежить. Ну, буксує поки що наше е, ну, просування, але, але воно підійметься. Підійметься. І е, знову, тут, от, бачите, тут у нас тільки луна нова карта вийшла, місяць. От, знову ж таки, карта суд. І головне все ж таки в цій карті – справедливість. Те, що кожен отримує по заслугах. І я думаю, що ця зима буде така, що інфраструктура скоріше у росіян буде е, підпікати. І розумієте, поки у них там десь щось бабахнуло, ну вже в них все рівно йде паніка. Але коли у них почнуть відключатися їх е, домівки і так далі, от знаєте, мені аж соромно насправді того, що я б цього хотіла. Тобто, ну, я світлий мастер, я добра людина, і помста – це не моє. Але ну якось вони повинні побачити, що так не можна, що ну, це не по-людськи. І от вони це якось побачать, що так не можна. І, і воно от в нашу сторону буде, е, буде краще. Тобто буде краще, ніж ми думаємо.
Пані Розалія, я вам дуже вдячна. Дуже швидко пробіг час. Дякуємо за ваші позитивні прогнози, за те, що ви нас налаштували на те, що, незважаючи на всі труднощі, всі зливи, Україна переможе. Шановні глядачі, якщо у вашому житті є якась ситуація, яку ви не можете вирішити, і сум, смуток огортає ваше серце, в описі до цього відео соцмережі пані Розалії, звертайтеся до неї, і вона зможе знайти вам ось те світло, той промінець, який виведе вас в правильному напрямку. Донатьте зе ес у, підтримуйте наших військових, вірте в перемогу, нехай наші молитви, наша любов, наша щирість, наша єдність в усьому світі переможе все зло, бо добро завжди перемагає. Прощаємося з вами, дякую, пані Розалія, і до нових зустрічей.
Щасливо. Я всіх обіймаю, я у вас є.